Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми продовжуємо вчитися додавати і віднімати раціональні дроби. Сьогодні дроби з різними знаменниками. Мабуть, з шостого класу ви пам'ятаєте, що при додаванні дробів з різними знаменниками спочатку їх приводять до спільного знаменника. Все точно так же буде і при додаванні і відніманні раціональних дробів з різними знаменниками. Відразу починаємо розглядати вправи. І так, перше. Х четвертих плюс два х третіх. Ну що, знаменники чотири і три, вони взаємно прості числа. Тож їх просто залишається перемножити. Додатковий множник три і чотири, сюди три чотири – дванадцять. Новий чисельник три х плюс вісім х. три ікс плюс вісім ікс – одинадцять ікс, в знаменнику дванадцять. Все, додавання виконали. Друге. п'ять б чотирнадцятих мінус b сьомих. чотирнадцять можна поділити на сім і на чотирнадцять, тож спільний знаменник чотирнадцять. Додаткові множники до першого дробу один, а до другого два. Ну, щоб сім стало чотирнадцять, його треба помножити на два. Чисельник п'ять б мінус два б. п'ять б мінус два б – три б, в знаменнику чотирнадцять. Якщо зрозуміли ідею, ну, потренуйтеся самостійно, це корисно. М восьмих мінус n шостих. Спільним знаменником є число двадцять чотири. двадцять чотири поділити на вісім – додатковий множник три, двадцять чотири поділити на шість – додатковий множник чотири. три ем мінус чотири ен. Оскільки букви різні М і Н, то все, нічого в чисельнику вже е, робити не будемо. Четверте. чотири ікс мінус три ігрек. Спільний знаменник добуток х, y. Додаткові множники до чисельника, до першого чисельника y, ну, до першого дробу, а до другого х. В чисельнику чотири ігрек мінус три ікс. І теж так залишаємо. Це доданки неподібні.
П'яте. М ділене на чотири ен плюс М ділене на шість, на шість ен. В знаменнику буде n і число, яке ділиться і на чотири, і на шість – дванадцять. дванадцять ен поділити на чотири ен буде три, додатковий множник. дванадцять ен поділити на шість ен буде два, додатковий множник. В чисельнику три ем плюс два ем, п'ять ем. В знаменнику дванадцять ен. Шосте. С поділити на Б мінус Д поділити на три б. Спільним знаменником буде три б. Додатковий множник три і один. три с мінус Д. С. Сьоме. А на Б квадрат плюс один А Б в четвертому. Спільний знаменник по буквам А в першому степені, Б в найбільшому степені, в четвертому. Тепер додаткові множники. Ділимо новий знаменник на старий, ну, на перший. А Б в четвертому поділити на Б в другому. Додатковий множник А, Б в другому. До другого дробу додатковий множник один. Множимо А на А, А квадрат, Б квадрат плюс один. Все. Нічого тут більше. Восьме. одинадцять на п'ять а мінус два с п'ятнадцять а б. Букви і А, і Б, і число, яке ділиться і на п'ятнадцять, і на п'ять. п'ятнадцять. п'ятнадцять а б поділити на п'ять а. три б. Додатковий множник один. три б на одинадцять, тридцять три б мінус два с. І останнє дев'яте. М А Б С плюс С А Б М.
Кожний множник буквений має бути в новому знаменнику А, Б, С, М. Додатковий множник до першого дробу М, тут немає М, а до другого С в чисельнику буде М на М, М квадрат, плюс С на С, С квадрат. Все. Ну, ось такі перетворення треба робити. Наступне завдання – спростіть вираз. Мається на увазі виконайте дії, приведіть до спільного знаменника. Так? І так, перше. А плюс сім поділити на дванадцять, плюс А мінус чотири ділене на дев'ять. Число, яке ділиться і на дванадцять, і на дев'ять, найменше, це тридцять шість. Як шукати його? Можна підбирати. Можна розкласти знаменники на прості множники. дванадцять – це у нас два помножити на два помножити на три, а дев'ять – це у нас три помножити на три. І кожного множника взяти в найбільшій кількості. два на два і три на три. Дві двійки і дві трійки. Це буде чотири помножити на дев'ять, тридцять шість. Яким способом? Ну, обирайте. Оце загальний спосіб розкласти знаменники на, на прості множники, на множники, якщо там вираз, і потім взяти кожного множника в найбільшій кількості. Так, тридцять шість ділимо на дванадцять, це додатковий множник. тридцять шість ділимо на дев'ять. Тепер множимо три на а плюс сім, три а плюс двадцять один, плюс чотири на а мінус чотири, чотири а мінус шістнадцять. Зводимо подібні доданки три а плюс чотири а сім а, двадцять один мінус шістнадцять, п'ять з плюсом. Знаменник тридцять шість. Друге. два б мінус сім с ділене на шість мінус три б плюс два с ділене на п'ятнадцять дорівнює. Ну, знову ж таки, на мій погляд, легко підібрати число тридцять. Воно ділиться і на шість, і на п'ятнадцять.
тридцять поділити на шість буде п'ять, додатковий множник до першого, і тридцять поділити на п'ятнадцять – два. Множимо п'ять на два бе мінус п'ять на сім це мінус два на три бе і мінус два на два це. Подібні десять бе мінус шість бе чотири бе мінус тридцять п'ять це мінус чотири це. Знаки однакові в них, додаємо. Знак поставили мінус, і тридцять п'ять плюс чотири це буде тридцять дев'ять це. Тридцяте. Третє. три ікс мінус два ікс мінус три ігрек мінус один y. Спільний знаменник ікс ігрек. Додаткові множники y, х. три ікс на y, три ікс ігрек мінус y на два мінус х на три ігрек мінус х на мінус один. Скоротилося, буде х з плюсом мінус два ігрек, а в знаменнику ікс ігрек. Четверте. шість пе плюс один пе мінус два пе плюс вісім на три пе. Спільний знаменник три пе. Додатковий множник сюди три, сюди один. три на шість – вісімнадцять пе плюс три на один мінус два пе мінус вісім, бо мінус перед дробом. вісімнадцять пе мінус два пе – шістнадцять пе. три мінус вісім – три з плюсом, мінус вісім ставимо знак більшого по модулю вісім і віднімаємо вісім мінус три, бо знаки різні. Тут плюс, тут мінус. п'ять. В знаменнику три пе. П'яте. п'ять ем мінус n чотирнадцять ем мінус m мінус шість ен сім ем. Спільний знаменник чотирнадцять ем. Додатковий множник один, два.
п'ять ем мінус n мінус два ем мінус мінус плюс два шість дванадцять ен. чотирнадцять ем в знаменнику, п'ять ем мінус два ем три ем мінус n плюс дванадцять ен. дванадцять мінус один з плюсом, да? дванадцять ен мінус один ен, одинадцять ен. Шосте. Просто треба уважно бути, громістке все таке. Х плюс чотири одинадцять ікс мінус y мінус три одинадцять ігрек. Знаменник одинадцять ікс ігрек. Сюди додатковий множник y, сюди х. Х y плюс чотири ігрек. Далі мінус, оцей мінус увага, мінус ікс ігрек і мінус мінус плюс три ікс. Х мінус ікс ігрек скоротилося, буде чотири ігрек плюс три ікс в знаменнику одинадцять ікс ігрек. Сьоме. А плюс Б, АБ плюс А мінус С, АС. Спільний знаменник А Б С. Додаткові множники С, Б. Множимо АС плюс БС плюс АБ мінус БС. Скорочується. Залишається АС плюс АБ, АБЦ. Пам'ятаєте, за розподільним законом спільний множник можна винести за дужки і скоротити його в знаменнику А і А в чисельнику. С плюс Б в чисельнику, в знаменнику БС. Б не можна скорочувати, тут плюс заважає. Восьме. два тут P в квадраті плюс P мінус один P. Спільний знаменник P в другому степені. Додаткові множники один P. два плюс P в квадраті мінус P. Все. Все.
Дев'яте. К плюс чотири К мінус три к мінус чотири к квадрат дорівнює к квадрат, спільний знаменник, додатковий множник к, сюди один. К квадрат плюс чотири к, мінус, тут можна зробити помилку, увага, мінус три к, мінус, мінус, плюс чотири. К квадрат залишається, чотири к мінус три к, один к з плюсом і плюс чотири. Все. Десяте. Х мінус y, х в третьому, мінус y мінус х квадрат, х квадрат y. Знаменник х в третьому y, найбільший степінь кожної букви. Так, сюди додатковий множник y, а сюди х. Х, y мінус y квадрат, увага, мінус оцей, мінус xy, мінус мінус плюс х в третьому. Скорочується, буде х в третьому мінус y в другому, х в третьому, y в знаменнику. Одинадцяте. два ем мінус три ен, m квадрат n в знаменнику, плюс сім ем мінус два ен, mn в другому. Дорівнює кожної букви в найбільшому степені m в другому, n в другому. Додаткові множники n, а сюди m. Множимо два ем ен мінус три ен квадрат плюс сім ем квадрат мінус два ем ен. Скоротиться. сім ем квадрат на перше місце напишемо, щоб мінус впереді не стояв. Мінус три ен квадрат. Ну, хоча не принципово, ну так якось. М квадрат n квадрат.
І останнє дванадцяте, С плюс D, D, С, D в четвертому, мінус С квадрат мінус вісім D, С куб, D куб. Кожної букви в найбільшому степені. С в третьому, D в четвертому. Додаткові множники сюди С в другому, бо тут С в першому, треба в третьому. І D в четвертому норма. Тепер сюди С в третьому, D в четвертому, тобто D в першому треба домножити. Множимо С в третій степінь плюс С квадрат D. Мінусу тут теж увага. С квадрат D мінус мінус плюс вісім D квадрат. Так, що ми тут? Оце скоротимо, так. Залишилось С в третьому плюс вісім D квадрат, в знаменнику С третя, D четверта. Ну, я погоджуюсь з вами, тут потрібна велика увага, велика. Бо зробити помилку вкрай легко. Виконайте дії. Ну, в чому тут ускладнення? Ну, в знаменниках сума, різниця є. два поділити на х плюс три х мінус два х плюс один. Спільний знаменник х помножити на х плюс один. Додаткові множники х плюс один, сюди х. два на х плюс один. Помножили. Плюс х на три х мінус два. Кожен з них множимо на х. Так? Тепер два х мінус два х пішло, залишилось два плюс три х квадрат. В знаменнику х, х плюс один. Все. Виконали. М, N мінус М. Так, ну, дуже схоже. Знаменник N, M плюс N. Додаткові множники M плюс N, сюди N. M квадрат плюс M N мінус M N. Скоротиться, буде m квадрат в чисельнику n, m плюс n. І теж все.
Третє. А, а мінус три, мінус три, а плюс три. Знаменник а мінус три, а плюс три. Додаткові множники а плюс три, а мінус три. Множимо а квадрат плюс три а мінус, тут увага, три а з мінусом плюс три на три мінус на мінус, плюс дев'ять. Так, скоротилося, вийшло а квадрат плюс дев'ять. В знаменнику формула а квадрат мінус дев'ять. Скорочувати тут більше нічого не можна. Якщо тут помилилися, мінус поставили, то скоротиться чисельник і знаменник і буде одиниця. Якщо це тестове завдання, то ну, все, помилку зробили. Четверте. Спільний знаменник три це мінус один множене на три це плюс один. Додаткові множники три це плюс один, три це мінус один. Ой. Множимо три це квадрат плюс c мінус, увага, мінус три це квадрат мінус мінус плюс c. Скоротилося два це в чисельнику, в знаменнику формула квадрат першого мінус квадрат другого. Одиничка квадрат, ну нема сенсу писати в квадраті, один на один буде один. П'ятий. Х, два ігрек плюс один мінус х, три ігрек мінус два. Перемножуємо два ігрек плюс один, три ігрек мінус два, новий знаменник. Додаткові множники три ігрек мінус два, два ігрек плюс один. Множимо три ікс ігрек мінус два ікс, увага, мінус, мінус два ікс ігрек мінус х.
Так, три ікс ігрек мінус два ікс ігрек, один ікс ігрек і мінус два мінус один мінус три ікс. А тут два ігрек плюс один, три ігрек мінус два. Ну, навіть якщо ми винесемо за дужки х, все одно ми нічого не скоротимо. Так. Шосте. А мінус Б, Б, мінус А мінус Б, А плюс Б. Спільний знаменник. Б, А плюс Б. Додаткові множники А плюс Б, Б. По формулі А плюс Б на А мінус Б буде А квадрат мінус Б квадрат. Тут, увага, мінус АБ мінус мінус плюс Б квадрат. Скоротиться, буде А квадрат мінус АБ. Б, А плюс Б. Навіть якщо винесемо А, все одно скорочувати нема чого. Тренуйтеся, тренуйтеся, напрацьовуйте навички, і з кожним разом, запевняю вас, вам буде легше і легше. Бажаю вам успіху, до зустрічі!